Вітаю вас, друзі! Багато хто думає, що духовність і гроші не є сумісними речами. Або одне, або інше. Але Слово Боже нас ясно вчить, що саме духовні цінності, духовні принципи можуть бути дуже міцним фундаментом для нашого матеріального процвітання. Дивіться, говориться в повторенні закону, восьмий розділ, вісімнадцятий вірш. Пам'ятай, що це Господь, твій Бог, дає тобі силу здобувати усі блага, аби підтвердити свій заповіт, у якому він присягався твоїм батькам, як це виявляється і сьогодні. В цьому місці Писання ми з вами ясно бачимо, що саме Господь дає сили, наснаги, здібності, мудрості для того, щоб набувати земні блага тут, тут на землі. І також він має е, ціль, має бачення для цих грошей. Як було з ізраїльським народом, коли вони перебували в пустелі, кожен з них, маючи Боже забезпечення, міг приймати участь в створенні скинії для свого Бога. Так само ми з вами можемо мати ціль для нашого процвітання. Ми не просто з вами заробляємо гроші, але ми можемо з вами приймати участь в будуванні, збудуванні Божого Царства. Тому ми вас запрошуємо на навчання в бізнес-школі «Фокус». Тому реєструйся, і нехай Бог і Його сила діють в тобі та через тебе заради Його царства.